Псалом 80. Для диригента хору на гітійськім знарядді Асафів. Співайте Богові нашій твердині, покликайте Богові Якова. Заспівайте пісню і заграйте на бубні, на цитрі приємній із гуслами. Засурміть у сурму з новомісяччя, на повні в день нашого свята. Бо це право Ізраїлеве, закон Бога Якова. На свідчення в Йосипі він учинив його, як пішов був на землю єгипетську. Почув був там мову, якої не знав. Рамена, якого я звільнив з тягаря, від коша його руки звільнилися. Ти був кликав у недолі, і я видер тебе. Я відповідаю тобі в укритті громовім, я випробовував був тебе над водою Мериви. Слухай же ти, мій народе, і хай я засвідчу тобі, о Ізраїлю, коли б ти послухав мене. Нехай Бога чужого у тебе не буде, і не кланяйся Богу сторонньому. Я Господь Бог твій, що з краю єгипетського тебе вивів. Відчини свої уста, і я їх наповню. Але мій народ не послухався був мого голосу, не згодився зо мною Ізраїль. І я їх пустив ради впертости їхнього серця, нехай вони йдуть за своїми порадами. Коли б мій народ був, послухав мене, коли б був Ізраїль ходив по дорогах моїх, ще мало я похилив би був їхніх ворогів, і руку свою повернув би був я на противників їхніх. Ненависники Господа йому б покорилися, і був би навіки їхній час. І я жиром пшениці його годував би, і медом зі скелі тебе б насищав.